Ранку доброго, середа, останній день весни, коли навіть і не розумію. Попорала. <clears throat> Але <laughs> сьогодні це було щось з чимось, тому що це було без Юри. Його немає з самого ранку, він зайнятий. Тому, ну, це варто подивитися. Так, давай, давай, давай швиденько. Швиденько, куди пішли, малеча? Куди? Давай швиденько, швиденько туди на місце. Га? Оце саме гірше. Немає нікого і цих менших половити, бо зараз ті повибігають. Ну що зробиш? Треба йти тих зайняти. Бачите, куди? Бачите, куди вже зараз будуть за кліточкою. Ану. Ану. Качок. Качок на бік. Качки на бік. А каченята в кліточку. Давай. Давай, давай, давай. Куди? Куди, куди, куди? Так, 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 так. І качка зайшла. Буду потім ловити, виганяти. Ой, так, цесарята нібито всі. Ну, поки закрию, качку вижену потім. Ну, оце ось двоє. А тепер ще треба дивитися, де ще двоє, чи вони там, чи ні. Одне бачу. Третє точно там. А ну, давай. І опа. Побігли. І потрібно знайти ще одне. Оце така ранкова зараз біганина. Чи є всі четверо? Так, троє побігли, троє, троє. Це самих менших цих шукаю, що ви думаєте? Так. Виходять. Одне, двоє. Цесарята є всі забігли. Так, да, цесарята є всі. Каченя, от не знаю, де поділося. Ні, є. Ні. Одне, двоє, троє. Таки немає. Цесарки вибігли. Бентамки вийшли. Каченя уже, напевно, з якоюсь качкою. Скільки качок? Одна, дві. Одну, виходить, закрила. Четвертої немає. Оце десь біля неї уже, напевно, ще каченя. Треба йти шукати. Тайсон, а ти мені скажи, ти чого ще там сидиш? Ну чого ти качок не водиш?
Любиш довго спати, да? Злазь, злазь, бо візьму мітлу. Злазь, бо буду мітлою згонити. Тайсон, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, пішов, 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 пішов. Отак. Молодець, молодець. Ну, давай. Злітна полоса і пішов. О, отак, все. Давай на вулицю. Гарний, гарний, давай. І ось так щоранку дійка не почнеться, поки я їх не вижену і не зажену. То зазвичай ми робимо з Юрою це двох. Вигонимо, переймаємо і раз-два закрили. Сьогодні його зранку немає. <laughs> Дівчат будити не хотіла, довелося самій. Ну, от і тепер результат. Одного каченяти треба йти і шукати. Вибігла показати зранку, як рясно біля нас зацвітає кругом акація. Вже потрібно буде обривати цвіт акаційовий на збір від кашлю. Є що рвати під хатою, не потрібно ніде ходити шукати. Щось так цікаво там постукає, чи то яка пташка, чи то що. То якісь такі цікаві пташата. Бачите, от вона полетіла, полетіла, сіла на город. А дивіться, де наша чорносливка. Те пташеня сидить, постукає, такий цікавий якийсь звук, а вона причаїлася, бачите, і це хотіла зловити. Мисливиця. Пончику, я забула, що моя перша робота була тебе зловити, прив'язати. Так, мені ще лишилося випустити голубів і кохів. А ну давайте, давайте так. О, голуби вже вилетіли. Давай, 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 кошечок, давай. Пішов. Де ще одна? А де ще одна? А що це я не дорахувалася? А ще одна, ось вона. Подружко, а ти несешся чи ти хочеш уже сідати? Ні, вона, напевно, що неслася. Хай несеться. Яєчка лежать, не беру. Все, може вона чи вже знеслася, чи ще буде. Прийшла знов до каченят, знаєте чому? Тому що ніде абсолютно не бачу я, щоб четверта ходило. Можливо, воно де забігло сюди. Я не можу їх порахувати, знайти нормально. Так, посунься. Качки, бачу, є. Качки є, значить за качкою ніде воно не ходить. Або воно має бути тут, та я його не можу знайти, або воно вже десь поділося.
Так, двоє ось пістолетиків маленьких. Ось вони двоє. О, є! І ось двоє. Фух. <laughs> Знаєте, тако, щоб не прийшла ще раз подивитися, ходила б цілий ранок кругом, шукала б. І вже впадала б в паніку, каченята не стало. Є. Та теперечки потрібно якось ось цю качечку звідси вигнати. Ані зловити, висадити. Хитруга зайшла собі до каченят і все. Чого ж ні? Їсти, пити є і каченята є. Да-да, про тебе мова, озирайся. Ну і завжди останнє, що я роблю, то це напуваю Лілька. <laughs> Але щоб напоїти, потрібно спочатку Лілько назад. Лілько, давай назад. Спочатку забрати у нього відро. <laughs> Так, забрала, давай назад. Оп. І в кліточку. А він уже норовиться. Норовиться бігти, особливо, коли їсти хоче. Да, особливо, коли їсти хоче. Ай ти. Ой ти малий лизун. Ти лизун, малий облиза. Зараз принесу, все, стій. Висипала Лільку останню товч. Чуєте, він мене кличе? Кличе, а я висипала останню товч, це означає, потрібно сьогодні натребити кукурузи, але ось чорна коха, вона не знає, що це була остання товч. Вона прийшла аж сюди до хліва. Чому? Тому що завжди біля мішечка крала товч. <laughs> Пішла. Дивіться, дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Дивіться, як обслинився. Я відро принесла. Дивіться, ага. <laughs> Ну, давай, Лілько, фас. Давай, не обслинюйся. Давай. Давай. Оп. І давай назад. Давай. О, все. І чого сидимо? Кого чекаємо? Я люблю, як ви літаєте, а ви позбиралися. Сидите, їсти хочете, напевно, да? Ну і як їхав, наказав мені зранку. Ти корову просто виведи, не коси, я приїду накошу. Ну це ж я б оце чекала. Корова стояла б, мені ж ні, <laughs> мені ж треба ще накосити. <laughs> Ви тільки подивіться, як хвацько беруся. А чубів наоставляла. Це ж цю косу потрібно ще ж, як він каже, помантати чи намантати. А я в руки і давай. Ото то буде, як подивиться на цю косовицю, ото то <laughs> буде мені розказувати, навчить мене, <laughs> як жити і як косити. Поправляти прийдеться.
О, є мій поральник-помічник. Каже, я тобі щось дам, те, що ти хотіла. Поцілуй мене. Що в тебе є? О, свіже сало <laughs> зранку. Давай, вже виключаю і давай цьому. Так, поки вже тут хожу, покажу ще, що сидить моя, наша, не моя, наша фазанка. Дивіться, вона, а чого вона тут, куди голову сховала? Да, це твоя голова, це ти спиш? Да, це вона так спить на яйцях. І сидить вона вже, ой, зараз вона мене клюне, не буду чіпати. Сидить вона вже тиждень. Сиди, сиди, красунечка, сиди. Красавчик, ти мені, красунечку, не ображай. Основне, що до яєць не лізь, я тебе прошу. А ще, хто не бачив, то покажу наше перше поповнення у голубів ростовчиків. Одне голубенятко, дивіться, яке сидить. Була б склала побрехеньку, що вже попорано. Останній штрих – це ось висадити цих пістолетиків маленьких моїх бійців. От, ну що хочу сказати, що 11 поки є. Усі, яким допомагала вилуплюватися, немає. І з цих, що сказати, одненьке, бачите, як не може на ножки встати. Це я вчора побачила, не встає воно ще нормально на ножки, може десь бо встане. А одненьке ось таке слабеньке, тому що оце ось ця водяночка ще у нього є. Неси в хату. От. Ну, а так, оце все, що вже роблю останнім, але то вже роблю, <laughs> коли вже Юра вдома є. Ну все, курчат випускаю і снідати. Ідемо снідати. Поснідаємо. Тато мамі свіжого сала привіз. Ну, а всім гарного дня середи.